Космос починається на Землі. Реалізацію проекту під такою назвою розпочав Житомирський музей космонавтики імені Сергія Павловича Корольова. Заходи присвячені 25-й річниці заснування Державного космічного агентства України, яке відзначатиметься у лютому 2017 року. В рамках проекту житомирян знайомитимуть з підрозділами агентства, їхніми здобутками та сучасними дослідженнями. 26 квітня у музеї презентували головний центр спеціального контролю, який був створений ще у 50-х роках.
З маленької лабораторії він перетворився у науковий центр геофізичного моніторингу, який, за оцінками багатьох фахівців, відповідає сучасним стандартам. Серед основних завдань – контроль за випробуванням ядерної зброї, за сейсмічною обстановкою на території України і всієї земної кулі, за радіаційною обстановкою в місцях дислокації підрозділів.
Геофізична інформація, що реєструється у пунктах спостереження, передається до Національного центру даних, розташованому у населеному пункті Городок Житомирської області. Інформацію обробляють та роблять відповідні висновки щодо наявної загрози.
За рік головний центр спеціального контролю реєструє біля 50 тисяч сигналів. Це дуже потужно. З моменту постановки на чергування у 1995 році нами було зареєстровано всі відомі ядерні вибухи, потужні землетруси на території України та земної кулі, а також такі явища, як вибухи на атомному підводному човні «Курск», метеорит над Челябінськом, радіоактивні ізотопи після аварії на атомній станції Фукусіма.
Разом з тим, центр активно співпрацює з Національним антарктичним науковим центром. На українській станції Академії Вернадських встановлено сейсмоакустичний комплекс, на якому проводяться цілодобові спостереження. А з 2000 року фахівці центру брали участь майже в усіх експедиціях. Під час заходу житомиряни почули цікаві розповіді про роботу в Антарктиці та побачили унікальні авторські фото учасника двох антарктичних експедицій. Також у музеї космонавтики представлено виставку «Сторінки історії ГЦСК». Безкоштовно її відвідати можна до 15 травня.